Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю всіх, хто зараз на хвилі Подільського радіо. В ефірі програма «Давайте поговоримо» і з вами я, Ксенія Степаненко. Сьогодні у фокусі нашої розмови дитяча стоматологія. Ця тема не лише про зубки, а про звички, які ми формуємо з дитинства. Адже профілактика, правильний догляд і своєчасні візити до лікаря – це база для здоров'я на все життя. Сьогодні у нас в гостях головний лікар клініки New Dental Clinic Рябоха Юлія Валеріївна. Юлія, рада вітати вас в студії Подільського радіо.
Навзаєм. Я теж вас рада вітати, рада сьогодні вашому запрошенню. І привіт студії, привіт слухачам, і дорослим, і маленьким.
Традиційно ми наш ефір розпочинаємо із знайомства, тому прошу вас розказати трішечки про себе.
Мене звати Юлія Валерівна Рябоха, навчалася, сама корінна ладижанка, навчалася в Ладижинській школі номер чотири наразі ліцеї, закінчила ту ж школу.
Угу.
Одразу після закінчення школи вступила у медичний коледж Гайсинський і навчалася там до сьомого року.
Угу.
Після закінчення коледжа вступила у Вінницький національний медичний інститут Пирогова, закінчила інститут і по закінченню навчання мала інтернатуру, переїхала в Черкаси і проходила на базі дитячої обласної лікарні інтернатуру. От звідти і, напевно, і почалася ця любов до дитячої стоматології. Тобто я побачила, що дитяча стоматологія, порівняючи її з моєю дитячою стоматологією в моєму віці, в дитинстві, я побачила, що це може бути класний підхід лікаря до дітей, що це може бути без крику, що це може бути весело.
Угу.
<laughs> Ось так.
Тобто ви не йшли ціленапрям... ціленапрямлено на дитячого лікаря, це вже в процесі навчання ви зрозуміли, що ви хочете стати саме дитячим лікарем.
Так, так, вірно, навіть не в процесі самого навчання в інституті, просто так склалися обставини, що, маючи маленьку новонароджену дитину, я підбирала, де я могла пройти цю інтернатуру у Черкасах, тобто вже в залежності від того, куди мені недалеко буде добиратися. І біля мого будинку була ця дитяча стоматологія, обласна дитяча черкаська стоматологія, і наразі я там проходила цю інтернатуру. Тобто це було так несподівано <laughs> для мене.
Угу, я зрозуміла. І нині, я так розумію, ви проживаєте і працюєте саме в Ладижині.
Так, так, в Ладижині і проживаю, і працюю.
Тоді переходимо до нашого ефіру, до наших запитань, пов'язаних зі стоматологією дитячою. І перше моє запитання буде, з якого віку потрібно приводити дитину на огляд до лікаря-стоматолога?
О, це, напевно, одне з моїх улюблених запитань, про які я говорю кожен день і не один десяток разів. Чому? Бо батьки трошки не усвідомлені. Можливо, вони... Ну, хоча зараз можна черпати інформацію з інтернет-просторів, але все одно треба наша допомога. Тому я раджу батькам приводити дитину, дитину з першого зубчика. От коли ви побачили в ротовій порожнині перший зуб, от тоді давайте будемо проводити найпершу консультацію. Тобто вам буде набагато, самим батькам буде набагато легше потім в подальшому доглядати за зубами, бо вони будуть робити це правильно і корисно для зубів з першого зуба.
Угу.
Тобто ми не будемо вже вирішувати проблему, яку ж самі батьки створили. Ми будемо просто правильно підготовлені і будемо йти в правильному напрямку. І це дуже важливо наразі.
А ось після появи першого зубчика в наступні роки як часто потрібно приводити дитину на огляд? Ну, наприклад, там раз в рік, можливо, декілька разів на рік.
Угу. Ну, дивіться, як пише література, ще по якій я навчалася, і так як раніше нам розказували наші педагоги з інституту, взагалі було таке твердження, що дитину потрібно приводити там раз у шість місяців на огляд. Ну, я скажу, е, при теперішньому прийомі це трішки неправильно. Дитину треба приводити до стоматолога, коли в цьому є потреба. Тобто, якщо ви будете приводити дитину раз у два-три місяці на огляд, нічого не станеться.
Угу.
І я раджу це робити частіше, не раз у півроку, а раз у три-чотири місяці з'являтися на огляд. Тобто ми будемо профілактувати наперед ті захворювання, які б ми могли вже трішечки запустити за цей час, і це буде правильне рішення.
Угу. А ось оці перші зубчики, молочні зуби, я знаю, що багато хто з батьків не знає, як правильно взагалі доглядати за цими першими молочними зубками.
Mm.
Цікаво було б дізнатися, який догляд все ж таки правильний.
З першого зубчика догляд повинен бути підібраний правильно, і краще це, коли буде вирішувати, наприклад, не продавець в Шик і Блиску і в Калині чи в аптеці, а ви прийдете до стоматолога і, дивлячись на ситуацію у вашій ротовій порожнині, стоматолог вам підбере правильний догляд. Тобто, бо тут залежить від дуже багато чинників. По-перше, правильно підібрана паста дуже важлива, бо так, що ви підходимо і беремо пасту, яка нам там, наприклад, в будь-якому мас-маркеті подобається чисто візуально, то це неправильно, або там просто гарна картинка, або ми, ви, можливо, почули, що ваша кума, сестра чи сусідка користується цією пастою.
Угу.
Так не повинно бути, бо у дитини має бути правильно підібраний догляд. Тобто паста, вона теж може бути Дуже багато різновидів паст є наразі, але в неї повинні бути деякі складові, які мають бути обов'язково в цій пасті. Тобто це має бути фторвмісна паста, якщо це діти з двох років і старше, бо з першого зубчика фторовані пасти ми не використовуємо, бо дитина проковтує цю пасту.
Угу.
Але там повинні бути такі замінники, як ксилітол, наприклад, замінник цукру. Там може бути пробіотичні ензимні ферменти, теж вони будуть гарно розщіплювати зубний наліт. Також індекс абразивності дуже важливий. Ми не можемо дитині на першому році життя, тобто дитини є один чи два зуба, взяти пасту абразивну з індексом абразивності, наприклад, там більше п'ятдесяти, бо ми будемо травмувати таким чином емаль. Тобто стоматолог в кріслі на консультації вам про це все розкаже. Це дуже важливо. Так само зубні щітки, їх є уйма, їх є досить багато наразі в мас-маркетних цих варіантів, але ми повинні підбирати по типу, так як нам потрібно.
Угу.
Тобто це можуть бути загальні для щоденної гігієни щітки, це мають бути монопучкові щітки, якими ми будемо дочищати, бо наразі тією для щоденної гігієни щітки ми не будемо вичищати весь зубний наліт. Крім зубних щіток, існують для, наприклад, коли в дитини там один чи два зубчика, можна використовувати спеціальні серветки. Вони те, тобто будуть пропітані спеціальною речовиною, вони теж, мама накручує на пальчик, витирає, протирає цю емаль, і воно теж дуже гарно знімає зубний наліт.
Угу.
Тобто дуже багато засобів гігієни, але вони будуть правильно підібрані лише в кріслі стоматолога.
У мене ще таке питання саме про пасти, тому що я бачу, що на пастах буває пишуть три плюс, шість плюс. Чи має це взагалі значення, чи це такий маркетинговий хід?
Ні-ні-ні, все вірно, має значення. <clears throat> Чому? Тому що різний вміст фторидів. Наприклад, якщо паста для дітей з два плюс, наприклад, чи три плюс, так як ви кажете, вміст фториду має бути від там, п'ятсот до тисячі. Якщо паста шість плюс, це як джуніор, паста для підлітків або для змінного прикусу, коли в ротику є трішки і молочних, і постійних зубів, вміст фторидів має вже бути, він суттєво відрізняється від тисячі чотириста п'ятдесят.
Угу.
Тому пасту, наприклад, трьохрічної дитини ми не можемо взяти пасту шість плюс, бо це буде забагато цього фториду.
Угу.
І так само по індексі абразивності, якщо повернутися, чим більша дитина, тим більший індекс абразивності, тобто тим більші частинки, якою ми поліруємо емаль.
Угу. І повернусь все ж таки до молочних зубків. Дуже багато дискусій ходить з приводу того, чи потрібно лікувати, чи не потрібно. Можу сказати з власного досвіду, що я також стикнулася з тим, що мені після того, як я сказала, що лікую своїй дитині молочні зубки, навіщо вони все одно випадуть, навіщо лікувати молочні зуби, вони випадають. Як, на вашу думку, потрібно лікувати молочні зуби, чи все ж таки не потрібно, тому що вони все одно будуть випадати?
<laughs> <laughs> Ну, напевно, якби їх не потрібно було лікувати, то я б там і нічого і не робила, і не мала б цієї роботи. Але да, ну, це смішно, але їх потрібно лікувати.
Угу.
Молочні зуби потрібно лікувати, бо це дуже важливо. Чого їх потрібно лікувати? По-перше, молочні зуби болять, бо у них є нерви. І якщо дитина буде сидіти постійно на знеболюючих, на нурофені, на парацетамолі, це теж не ок. Тобто будуть страждати інші системи органів.
Угу.
Тобто їх треба лікувати. Ускладнення карієсу, такі як запалення нерва, запалення періодонтити, пульпіти, їх теж потрібно ці зуби лікувати, бо воно болить. Тобто дитина не зможе їсти, а це вже ненормально, бо дитина буде не отримувати всіх поживних речовин. Тобто в дитини буде просто таким чином розвиватися авітаміноз. А авітаміноз, він завжди відзначиться на рівні там навчанні, ну, фізичній активності, ну це зрозуміло.
Угу.
Так само ми всі знаємо, що під молочними зубами у нас є зачатки постійних зубів.
Так.
І уявіть, якщо ми не будемо лікувати молочні зуби, ця інфекція буде проникати все нижче і нижче і нижче, і таким чином буде інфікуватися зачаток постійного зуба. І це, можливо, призведе навіть до його загибелі. І таке буває теж такі варіанти. І це ненормально. Тобто ми можемо втратити, крім одного молочного зуба, ще одного постійного зуба. І це біда.
Це, я так розумію, коли вже дуже е, карієс, запущений карієс, і тоді вже ми можемо втратити навіть зубчик, який під е, молочним.
Запущений, так? Так. Молочним, да, зачаток постійного зуба – це біда. Навіть якщо ми просто втратимо молочний зуб, тобто зуби схильні до того, щоб мігрувати, роз, роздвигатися, здвигатися, тобто і це ненормально.
Угу.
Якщо ми молочний зуб забираємо раніше часу, є схильність постійних зубів, молочних інших зубів, які знаходяться поряд, вони трошечки зміщуються, тобто вони вже роблять таку, як дефіцит місця для постійного зуба. І потім дитині треба буде в подальшому звернутися до ортодонта, щоб вирішити цю проблему. Тому рання втрата молочних зубів – це теж не ок.
В будь-якому випадку потрібно лікувати. Якщо є проблеми, приходити до лікаря і вирішувати цю проблему, тому що якщо не зараз, то хоча я вважаю, що якщо вони болять, то їх вже потрібно лікувати, і проблеми в майбутньому також можливі, якщо не звернуться.
Звісно, потрібно. Звісно. Звісно, бо зуб – це той самий орган. Ну, як у вашої дитини буде боліти вухо, ви ж по-любому, ви ж в будь-якому випадку будете звертатися до лікаря відповідного профілю.
Так.
Чи так само, якщо у вашої дитини буде боліти та будь-що, ну, рука, нога, живіт, тобто ми звертаємося, так само зуб. Просто батьки чомусь недооцінюють всіх ризиків цього і завжди трошечки так лайтово до цього відносяться.
Угу.
Ну, це бентежить.
Друзі, ідемо на коротеньку рекламу, залишайтеся з нами.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо в ефірі програма «Давайте поговоримо» і нагадую, що сьогодні у нас в гостях головний лікар клініки New Dental Clinic Рябоха Юлія Валеріївна.
Юлію, у мене до вас ще є таке питання. Як підготувати дитину, щоб під час візиту до стоматолога вона не так сильно хвилювалася? Не знаю взагалі, чи можливо це, тому що навіть дорослі хвилюються, коли йдуть до стоматолога, але, можливо, є якісь такі методи, щось сказати, щось показати, щоб дитина трішечки заспокоїлась і їй стало краще.
Звісно, теж дуже круте питання <laughs> наразі. Е, ну, давайте почнемо з того, що стоматолог повинен бути дитячий друг.
Угу.
Тобто між ними повинен, тобто ми повинні сконектитись, між нами повинен бути якийсь контакт. Якщо дитина не знаходить контакт до лікаря, краще цей візит відкласти і звернутися пізніше. Бо дуже неприємно, коли от перший раз, наприклад, я беру телефон, до мене дзвонять, там, можна записати дитину на прийом, але в нас болить. Я кажу, так, там раніше лікували дитину, ні, не лікували, але в нас болить, ми не можемо терпіти. Добре, дитина раніше лікувалася з анестезією, не лікувалася, не дається, рот не відкриває. Я кажу, ок, приїжджаємо на консультацію, я саджу дитину в крісло, беру на себе все, всю адаптивну, таку, адаптивний прийом, і ми потрішечки розпочинаємо. І батьки говорять, та ні, у нас немає часу, ми з іншого міста, давайте так, щоб ми приїхали і все зробили, ми візьмемо з собою тата, він його буде тримати за голову, візьмемо бабусю, ми будемо тримати за ноги. Ні, наразі я так не працюю і не бажаю батькам, щоб взагалі було таке відношення до дітей.
Угу.
Тому моя така особиста порада батькам – приводьте дітей на адаптацію, коли в них нічого не болить. Я не знаю, чому наразі це так важко, чому, чому бракує часу, чи бракує коштів, чи бракує знань, на, ну, чому не привести дитину. Ніби, ну, це ж просто, немає ніяких проблем, що не так. Тобто, бо якщо дитину перший раз приведуть з гострим болем, да, візит буде не такий приємний, що для дитини, що для лікаря. Тобто не буде того такого знайомства корисного.
Угу.
Тому треба приводити дитину на профілактичні огляди, щоб вона знала, що, що таке машинка, що таке бормашинка, що таке щіточка, що таке анестезія, і нічого тоді там болючого і не буде на тому прийомі.
А які найпоширеніші такі проблеми, які використовують люди, батьки у догляді за доглядом з зубками, так?
Угу, за зубками? Угу. Ну, по-перше, це неправильно підібраний догляд. Це ми вже про це говорили, що в кожної вікової категорії має бути правильно підібраний догляд, своя щітка, своя паста.
Угу.
Крім щит, чомусь батьки наразі думають, що зубна щітка і паста – це, в принципі, основне, що має бути зі стоматологічного приладдя у вашої дитини. Ні, невірно, бо якщо ми почистили зубки лише щіткою і пастою, це лише половина, п'ятдесят відсотків того. Тобто це не можна назвати повністю професійною, там, домашньою, домашньою, не професійною, домашньою гігієною.
Угу.
Бо зубки повинні дочищатися монопучковою щіткою, зубки повинні прочищатися на контакті з спеціальними зубними нитками. Тобто Е, І саме основне, що це повинні робити батьків, хоч батьки, хоча б до шести-восьми років. Тобто, якщо вони на самотік пускають чистку зубів, це дуже велика помилка. Тобто дитині повинні допомагати. Є такі дітки, яким навіть треба допомагати не тільки до шести років, а це можна навіть бути і до десяти-дванадцяти, і нічого страшного в цього немає.
Угу.
Не треба робити там з цього якусь велику проблему, просто виділити дві-три хвилинки свого часу вранці і ввечері, і все буде тоді чудово. Так само показувати приклад на собі. Я йду чистити зубки, я беру з собою дитину в ванну і йду з ним теж показувати правильно, як чистити зубки, і теж буду слідкувати.
Угу.
Ну, дочищати батьки зуби повинні обов'язково.
Наступне питання теж доволі таки актуально, це седація. Дуже багато дискусій ходить з приводу цієї процедури.
Угу.
Хотілося б почути експертну думку від вас, що взагалі таке седація, чи це той самий наркоз, про який ми знаємо, чи це щось інше, і взагалі які покази для седації?
Угу. Ну, дивіться, седація. Що таке седація? Седація – це взагалі дуже класний план для того, щоб можна було прогуляти свою операцію. Тобто ти спиш, за тебе все робить лікар. Це дуже круто, бо седація – це, ну, проспати це як бонус, а бути захищеними – це ніби як плюс.
Угу.
Тобто головне – це безпека.
Угу.
Безпека в те, що в мене в операційній є анестезіолог-реаніматолог, який знає від А до Я всі свої моменти, і він надасть цю непотрібну допомогу на найвищому рівні. Тобто <clears throat> я як лікар, я теж володію там певними навичками допомоги, наприклад, бо якщо сталася якась невідкладна ситуація на амбулаторному прийомі в кріслі, я теж можу надати допомогу. Ну, якщо це робить лікар спеціального профілю, анестезіолог-реаніматолог, це буде, ну, просто на найвищому рівні.
Угу.
Тобто седація – це коли ти в свідомості, це коли збережені всі центри, тобто дихальні, рухові. Седація – це коли після операції ти вийшов з кабінету, побув десять-п'ятнадцять хвилин на адміністрації і пішов додому своїми ногами. Тобто, ну, це такий поверхневий наркоз.
Угу.
Що таке? Є певні покази, звісно, до седації. Наприклад, от люди чи дітки, які страждають рефлексом блювотним, наприклад, їм дуже важко знаходитися в кріслі в лікаря-стоматолога і виконувати певні там моменти маніпуляції.
Угу.
Тому в ідеалі таких пацієнтів лікувати в седації. Наприклад, або якщо це масовані якісь маніпуляції, треба там провести велику кількість лікування зубчиків чи видалення, це теж показ до седації, бо це ненормально, дитині, дитина просто стомиться, якщо там дитині з двадцяти молочних зубів треба дванадцять на лікування записувати.
Угу.
Дитина просто чисто фізично втомиться ходити до лікаря в то крісло, я її надоїм, її надоїсть моє приміщення, моє крісло, мій телевізор, та їй все надоїсть.
Тому седація – це дуже класне ось таке рішення цієї проблеми. Наркоз – це, наркоз – це більш глибокий сон, тобто тут уже за тебе дихає апарат.
Сон. Угу.
Тобто тут ти повністю е, знаходишся під контролем лікаря-анестезіолога.
Угу.
Тобто все виключено, всі дихальні, всі важливі функції, всі важливі органи, там все виключено, на відміну від седації. Ось чим такий суттєва, суттєва різниця.
Ще таке питання, чи пов'язана якість зубок із харчуванням дитини? Наприклад, солодощі, всі ми знаємо, що солодощі псують зуби. Це правда чи це міф?
Угу. Це дуже правда, велика правда. Тому, от, наприклад, коли ми даємо дитині надмірну кількість таких шкідливих вуглеводів, і дитина не дочищає зуби, оце погано, бо там відкладаються всі ці залишки цих цукрів, і вони дуже швидко руйнують емаль. Тобто, коли, якщо ви хочете зберегти дитині зуби, потрібно просто давати дитині побільше фруктів і овочів. Тобто, краще дати дитині на перекус в ту саму школу, хай це буде фрукти, банани, яблуко, сухофрукти, пастила, ну, замінник цукрів, ніж просто ми даємо дитині солодощі, це такі шкідливі перекуси. І зрозуміло, що воно дуже, ну, навіть в великій мірі руйнуються зубки.
Угу.
Тобто там залишаються ці цукри, зубки не дочищаються, погана гігієна у дітей домашня, і це досить так важливо впливає на стан зубів.
Яка ваша головна порада, щоб зуби були як у Голлівуді, а візити до стоматолога були лише для профілактики?
Ну, напевно, моя така улюблена версія, що чисті зуби, вони не хворіють.
Угу.
Тобто, <laughs> давайте будемо відверті, якщо людина, ну, якщо батьки, дитина буде приходити на профілактичні огляди до стоматолога, буде виконуватися там постійна гігієна професійна, зубки будуть чисті, вони хворіти не будуть. Тобто батьки кажуть, та ми чистимо там зуби сто відсотків, ну ми не знаємо, можливо, це у бабусі, в дідуся, у нас зуби погані, у нас така спадковість. Ну, не на першому місці спадковість. Не будемо приписувати цю спадковість кожному другому пацієнту, бо саме перше це гігієна. Тобто, якщо ми будемо правильно слідкувати гігієні, зменшення карієсу, я вам даю, що на дев'яносто відсотків, тобто індекс буде набагато менший.
Угу.
Тому починаємо з гігієни, регулярно відвідуємо дитячого стоматолога і, і дорослого стоматолога, приходимо на профілактичні огляди. Крім того, що стоматолог може робити професійну гігієну, він може підібрати там так само порекомендувати цей догляд та провести там ремінералізуючу терапію, зміцнюючу терапію для ваших зубів. Наразі це може бути там покриття фторованими сполуками, кальцієвмісними сполуками. Тобто зараз дуже багато є різновидів таких профілактичних методів. Просто треба знайти час, знайти місце і знайти правильного лікаря.
І прийти.
І прийти, да, да.
Тому,
Юля, я щиро дякую вам за участь в нашому ефірі, за цінну інформацію, якою ви поділилися з нашими слухачами. Впевнена, що завдяки сьогоднішньому ефіру батьки по-новому поглянуть на дитячу стоматологію, а страх перед кріслом стоматолога стане трішечки легшим.
звісно, стане, та ми будемо друзями, ми будемо дружити.
Любі слухачі, на сьогодні у мене все. Почуємось наступного вівторка о цій же порі. Дбайте про дитячі усмішки і свої не залишайте без уваги.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.